Я була селючка завжди. Розмовляєш українською – ти селючка. Хочеш бути якоюсь більш такою, ну, не знаю, пані, містянкою. Має бути привіт. двадцять п'ять років тому я приїхала в Болград. Я попала ніби в інший світ, ніби в іншу країну. Менталітет інакший, мова інакша. Тут не розмовляли українською мовою взагалі. Добрий день.
Добрий.
А які яблучка солодкі?
Солодке, все сладке.
Добрий день, пані. Я хотіла мандаринок у вас сьогодні купити. Що у вас є?
Мандарин, мандарин bende az kaldı.
Так.
Alın gelincinden Dina.
А, до Діни я підійду. Дякую.
Dina.
Я навіть не знала, що є такі гагаузи, е, така народність. Хоча мій чоловік на одну четверту болгарин, гагауз, молдаван і албанець. У мене завжди було спілкування українською мовою. Приїхала сюди, люди мене не розуміють, і я потрошки почала вживати і вчити російською розмовляти. Ну, мало, дуже мало.
Сейчас я вам выберу.
Угу. Так як тут багатонаціональний край, то, звичайно, щоб зрозуміти одне одного, всі розмовляли між собою російською мовою. Коли я почала працювати в міській раді, я вже повністю розмовляла російською. І в вісімнадцятому році мій чоловік був сім місяців на передовій в АТО. І за той час я якось думаю, господи, чоловік воює, а я російською розмовляю. І просто от з понеділка, класично, перейшла на українську. Добрий день. Кожен сказав, ти що, Оксан? Або там, ну та, закон вийшов. Ну, кожен щось мав мені сказати. Це такий був стрес, тому я вас розумію, хто хоче перейти, але боїться. Це буде стрес. Два тижні. Можу не представлятися, дзвонити по телефону людям, казати «добрий день», вони вже знають, хто це, тому що я єдина, хто говорив в міській раді українською. Мене звати Оксана Кілафли, в дівоцтві Сеник. Я народилася в Івано-Франківській області, місто Долина. Якщо хто не знає, де місто Долина, то недалеко від Калуша і Моршина. Я інженер-будівельник. Ми закінчили з чоловіком академію одеську. Дітей нема, виросли. Чоловік поїхав. Служить в армії, захищає нашу Україну на Сході. Люблю його, чекаю. Не просто сидячи біля вікна, а от бачите, так от, займаючись е, чимось. Ідея клубу е, виникла не в мене. Мене попросили люди допомогти, вони розуміють, вони читають, вони пишуть. А оцей бар'єр сказати щось їм стидно. Після початку війни почали трохи більше спілкуватися. Так, я не чула взагалі української мови. А тепер вже набагато більше. Тепер люди спілкуються українською, люди розуміють українську. А потім мої сусіди, які от сказали, от ми, давай, є приміщення таке гарне у нас, ну давай будемо збиратися. І от приблизно у нас кожен раз збирається п'ятнадцять-шістнадцять людей.
Новенький.
Здравейте.
Добрий день.
Днес искам при вас да уча украински.
Ага, ну добре, добре. Молодець, заходи, присідай. Почнемо робити домашнє завдання, виконувати. Готові?
А компліменти тобі?
Давайте я почну. Ні, я... О! Ні, я взагалі придумала по колу, але ми потім...
Дуже гарна жінка.
Бо...
Я, я гагауз, но я являюсь громадянином України і хочу вивчати українську мову.
Ми збираємося в п'ятницю на п'яту годину. Я даю оголошення в Фейсбуці, так як сьогодні солодкий стіл, чай, мед.
Я вивчаю мову в школі, але ж вдома я спілкуюся лише болгарською, тому мені б хотілося підвищити свій рівень української мови.
Я зі Львова, в Болград приїжджаю вже десь більше десяти років на всякі фестивалі. Зараз, коли приходиш, вітаєшся і отримуєш у відповідь українське теж привітання. Дуже гарно, дуже змінився Болград, дуже змінилися люди.
Ми ж в медовому клубі, клуб солодкої мови. І оця назва, все, вона така, знаєте, ну, ну солодка мова. Тому що е, навіть я по телефону, коли людина зі мною м, починає розмовляти українською, я не впізнаю голос. Голос стає ніжніший. От чесно, от, попробуйте, от людина, яка спілкувалася з вами російською, хай вона от по телефону, ви її не бачите, спробує вам щось сказати українською мовою, поговорити з вами. Змінюється тембр голосу. Я не знаю, чому так. Я кожен раз дивлюся на телефон, хто це мені дзвонить. Що за голос незнайомий. Він зовсім інакший, він стає мелодійніший.
Е, Починай, роби мені комплімент.
Так, роблю. Ти змінила, змінила зачіску, тобі дуже личить.
Так. Дякую, Любочка. А мені дуже легко з тобою спілкуватися. Ти така легка, така позитивна, що спілкування з тобою – це подарунок завжди.
Дякую.
Дома, в сім'ї ми розмовляємо тою мовою, якою нас навчили батьки. Але е, чому ми маємо спілкуватися е, з людьми, які... Ну, чому наша спільна мова має бути російська? Ну, чому саме російська? Чому не українська? Ми живемо в Україні вже, та ми давно живемо в Україні. То, що був Радянський Союз, це Україна була в складі Радянського Союзу. Але це Україна була в складі Радянського Союзу. І нам просто відшивали ту мову. Ми встидалися, бо нам прививали меншу вартість. Я була селючка завжди. Розмовляєш українською – ти селючка. Хочеш бути якоюсь більш такою, ну, не знаю, пані, містянкою, має бути привіт. Ну, так. Це неправильно.
Українська мова, вона в мене була не дуже гарна. Тому мені потрібно було а, коло, в якому я б спілкувався та практикував українську мову. І український клуб, який заснувала Оксана, він був м, тою можливістю, де я би мог спробувати а, говорити українською мовою постійно, слухати мову. Мене тут виправляють, мене тут а, підштовхують, і це дуже прикольно. А, з одного боку, це практично, бо це для роботи. З іншого, це патріотично, бо я відчуваю, що я не можу більше використовувати російську мову в своїх дописах, в своїх репортажах, в своїх статтях.
Мені не хочеться ні сваритися, наприклад, ні з ким, ні казати «давай, починай, розмовляй, бо то треба, бо то...» І люди мають самі, напевно, зрозуміти, що треба. Ну, я вважаю, що це дуже потрібно. Плекайте свою мову. Ви тут болгари, гагаузи, розмовляйте вдома. Діти вже набагато менше знають болгарську мову, ніж їхні батьки, навіть моє покоління. Через одного вже. Чому ви не плекаєте рідну мову? Чому російська? От ми сьогодні компліменти одне одному говорили. Це так приємно. Ну, сонечко, зіронька, золоце. Ну, прекрасна мова. Я вважаю зараз, що мова має значення. Скільки б у нас тут не було народностей, скільки ми всі українці, ми всі громадяни України, ми всі жителі України. Ми перейдемо всі. Я думаю, що ми перейдемо всі на українську мову.